Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня Українська мова. Молодці, дітки! А тепер давайте пригадаємо і повторимо. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня Українська мова. Молодці, діти!